Червоні картки Януковичу показали сьогодні активісти молодіжних організацій Фронту Змін, Батьківщини, Свободи та інших опозиційних сил. Поблизу адміністрації президента вони провели мітинг, приурочений дворіччю інавгурації Януковича.
Ми їх виставляємо червону картку і хочемо вивести команду Януковича, його всіх людей і самого Януковича з ігри української політики. Вони весь рік показують про те, що наше досягнення Євро дві тисячі дванадцять. Хоча йшли вони до влади зовсім не для цього, йшли вони для того, щоб вирішувати проблеми житла, освіти, праці, студентських прав. Насправді, замість цього вони роблять репресії, знищують українську армію, збільшують призов замість того, щоб взагалі будувати контракт, зруйнують освіту.
Молоді опозиціонери зазначили, що президент повністю втратив довіру молоді, зрадив її. Дана акція означає старт національної молодіжної кампанії «Вставай», на меті якої є виведення з української політики Януковича.
Ми всі разом будемо проводити по всій Україні мобілізаційні акції для того, щоб довести кожній молодій людині, що її голос вирішує на виборах їхнє майбутнє, те, де і як вони будуть жити в майбутньому. Для нас дуже важливо почати оцю акцію в Києві, показати, що тут змогли об'єднатись молоді політики і показати єдину позицію. Ця єдина позиція буде далі йти по Україні, і в кожному обласному центрі ми будемо показувати червону картку Януковичу.